Економія і прибуток водночас. Як закарпатці навчились заробляти на сонці. Річка Смердючка – місцеву візитівку Перечина, через яку водії закривають вікна, а місцеві носа, планують ліквідувати. 10 мільйонів саджанців. Рахівщина поповнилась новими деревами. Цнотлива місцевість. Думаєте, що знаєте про туризм на Закарпатті все? Після візиту до села Чабин ми доведемо вам зворотнє. Новини від Першого кабельного до вашої уваги. Вітаю! Депутати Закарпатської обласної ради б'ють на сполох. Закарпаття зі стратегічним аеропортом залишили без регулярного авіаційного сполучення зі столицею. Тому обранці вирішили звернутись до Кабміну, аби відновити польоти. У документі зазначають, міжнародний аеропорт Ужгород – дієздатне підприємство. Це підтверджують відповідні сертифікати, свідоцтва і посвідчення. На їх підставі можна стверджувати про забезпечення посадки, зльоту і обслуговування повітряних суден та пасажирів. Підприємство має стратегічне значення і воно єдине у Закарпатській області. Майбутнє лісу у твоїх руках. Акція спрямована на масштабне заліснення Карпат і триватиме вона до середини квітня. В рамках відновлення деревостану висадять нечувану до цих пір кількість – 10 мільйонів саджанців, переважно букових та хвойних порід. На одній з рахівських локацій побував і мій колега. Він і продовжить.
Зрубав дерево – посади 20. Це нова філософія закарпатських лісівників. Вони відкинули стару систему стандартів та перейшли до ефективнішої методики лісовідновлення.
На цій ділянці було зрубано 300 дерев. Ви бачите, як воно виглядає. Сьогодні ми з вами маємо посадити 6 тисяч штук.
Нещодавно обласне управління лісгоспу ініціювало масштабну акцію, участь в якій, крім співробітників, загалом візьме кілька тисяч осіб, серед них і учні шкільних лісництв.
Саджу я ялинку і підпираю дубачками, би їй було добре рости.
Під обов'язковим наглядом, під інструктажом про техніку безпеки і так далі, і так далі. Я впевнений, що діти, які зараз сьогодні нам тут допомагають, шкодити вони лісові не будуть. Якщо його в майбутньому будуть використовувати, то ефективно.
Маленькі лісничі висаджують дерева не вперше. Вони добре обізнані з технологією та особливостями кожної породи. Діти пишаються своєю роботою, вважають її надзвичайно важливою.
Багато є таких людей, які нищать все дуже як погано роблять для лісів. Потрібно зберігати цю якусь традицію, тому що здавна вже є така традиція, щоб готуватися, зберігати природу.
Дерева якби дають нам кисень, І якби не було, нема, як кажуть, нема рослинності, немає життя на землі.
З дітьми працюють дорослі, вони ж і виконують всю найважчу роботу.
Площа 35 см ширини, 40 довжини, і щоб треба скопати почву, щоб вона була м'якіша.
Це от з предків наших дідів, прадідів засаджується ліс.
Порода в урочищі Божени, де й проводили акцію, славиться своєю родючістю, тому приживлюваність, сподіваються лісівники, становитиме понад 90%. Втім, слід дотримуватись кількох простих правил.
Аби корінь був розправлений. Бо є два типи кореневої системи, є поверхнева і стрижнева. У бука стрижнева, тобто корінь росте вниз. А у ялини поверхнева. Присипаєте, ґрунт обов'язково навколо, ближче ґрунт. І саме головне, його притоптати. Того, щоб не було доступу повітря до кореневої системи.
Та якщо для дітей і присутніх ця акція швидше корисна розвага, то для лісівників звична і постійна робота. Позаяк без лісовідновлення галузь просто помре.
700 тисяч гектарів. А суцільними рубками ми рубаємо тільки 3131 гектар. Тобто, якщо взяти, порівняти математику, то ми рубаємо менше як суцільними рубками, як 0,5%. Всі ділянки засаджуються. Нема ні одної ділянки, яка була зрубана прошлого року, щоб не була засаджена.
Нові способи господарювання та ефективна лісозаготівля – не останні новації обласного управління. Тут також культивують модерний термін, який точніше характеризуватиме діяльність лісництва.
Слово «заготівля» я говорю, тому що ми дійсно його заготовляємо. Бо коли кажуть слово «рубають», то зразу до нього додають нещадна вирубка там, або незаконна рубка лісів і так далі. Я далекий від того, що нема порушень, я то наголошую всюди. Але я би просив тих, хто про то говорить, спочатку приїхати в ліс і подивитися, що роблять лісівники і як вони то роблять.
Загалом тільки у цьому урочищі висадили 6 тисяч буків, ялин, ялиць, клена та явора. Подібне масштабне заліснення триває по всіх господарствах. Загалом до середини квітня мають посадити 10 мільйонів саджанців.
Весна – час перших теплих днів, чудового настрою, квітучих ароматів. От тільки не для місцевих міста Перечин, які через тутешній хімзавод вже не перший рік вимушені терпіти жахливий сморід річки, в яку зливають хімікати та скидають сміття. Багато років цим питанням ніхто не переймався, кошти з місцевого бюджету не передбачені. Однак міській раді вдалося знайти вихід, який розкажу вам в своєму матеріалі.
Ринок, автостанція і завод. Біля місцевого потічка в Перечині щодня проходять та проїжджають сотні людей. Все би нічого, якби не жахливий сморід від забрудненої хімікатами ріки.
І цей сморід постійно стоїть.
Да, тут стоїть, то не може ані дихати, нічого ходити. Взагалі, дехто йде та в обморок падуть з тим. Серйозно кажу. Очисні споруди не роблять. То все тече у Ужгород, у Уж.
А ви зайдіть сюди, приїдьте Перечин перший день.
Ви чуєте запах?
Особливо зранку або коли так пасмурно, все чути.
Працюємо, дихаємо, поки дихаємо, та і все. Нащо нас травити, ми ще жити хочемо.
За роки свого існування річка вже набула статусу своєрідної візитівки міста. От тільки такий стан справ далеко її не красить.
Річка Смердючка. Так в народі називають місцевий потічок, який фактично за півстоліття перетворився на візитівку Перечина. Чи планує місцева рада вирішувати таке специфічне питання, чи залишить його відкритим ще на десяток років?
Як стверджує міський голова, вини хімзаводу тут давно немає. Хімікати самі просочуються через ґрунт і потрапляють у воду. Основна ж частина річки перекрита бетонними плитами, через лам одної з яких вода і застоюється, і тхне.
Найбільшим проблемою є це те, що завалена плита, як очевидці тих часів приблизно 30 років назад мені розповідають, що під дорогою йде місток, завалилася плита, і вони не стали її витягувати, поклали зверху іншу плиту, і таким чином оце все намул, гілки, які пливуть під час паводків, воно стопориться, і ми маємо таку картину, яку зараз спостерігаємо.
До ліквідації смороду тут підійшли з розумом. І бюджет міський збережуть, і річку очистять, і дурної слави позбудуться.
Рішення ми прийняли виконавчим комітетом таким чином, щоб не витрачати бюджетні кошти, то ми надали в оренду одному з підприємців Перечина цю частину потічка, де він її має за свої кошти вичистити, перекрити бетонними плитами і встановити свої кіоски торгові.
Таким диво підприємцем виявився районний депутат із сусіднього села. Втілювати в життя масштабну ідею пан Юрій планує вже з наступного місяця.
Сумісно з міським головою прийняли рішення, що про потічок Домаранч очистити його від того намулу, який там нанісся. Трактор, машини, люди, все буде очищатися як слідує.
Сподіваємось, найближчим часом таку візитівку і зовсім забудуть, адже місто, яке відрізняється чистотою своїх вулиць та добродушністю жителів, така слава просто не личить.
Економлять тисячі гривень, служать до 50 років та ще й додатковий дохід приносять. З недавнього часу власна електростанція на даху стала реальністю, і закарпатці такою можливістю користуються, навіть незважаючи на високу ціну. Адже система окупає себе швидко, а служити може до 50 років. Більш того, за зеленим тарифом за встановлення подібної електросистеми передбачений стабільний дохід. Як заробляють на своїй економії закарпатці, розкажу вам у наступному сюжеті.
Сонце гріє, закарпатці економлять. Сонячні батареї в нашій області набирають все більшої популярності, особливо серед тих, хто втомився переплачувати і прагне бути енергонезалежним.
І зараз тут будемо переїжджати в цей будинок жити з дружиною і з дитиною. Якось хочеться більшої енергонезалежності в зв'язку з подорожчанням енергоносіїв, там газ, електрика.
То ми собі порахували, що в принципі буде ефективно зробити таку систему вдома.
Зараз будинок лише очікує заселення, але і за цей час встигає заробляти для своїх господарів немалі гроші. Адже за зеленим тарифом електроенергія, яка залишилась невикористаною, йде в мережу, а відтак продається обленерго.
Лічильник облаштований модулем GSM, ну, це як мобільний зв'язок, да? Здатний відсилати смс-ки. І в кінці місяця, на останній день місяця, він відсилає смс-ку обленерго з показниками, скільки було вироблено, скільки спожито. Ну, тобто всі показники, які їм необхідні для там обліку, вони мають. Не треба приїжджати для цього, записувати на папір або щось таке. Фактично все, смс-ка приходить, що в банку мені прийшли гроші. Не треба нічого робити, сонце світить, гроші йдуть.
Як зазначив сам хазяїн, завдяки такій системі за час нашої розмови він заробив близько 40 гривень. Таку точну цифру можна отримувати завдяки спеціальному обладнанню, яке приєднане до сонячних панелей.
Система, яка складається з інвертора, до якого підключені сонячні панелі, і системи захисту. Захист від, ну, скажімо, удару блискавки, так, від короткого замикання, а також захист по змінному струму, так само відключення автомат і захист, ну, на випадок короткого замикання або якихось інших форс-мажорів. Ну, в даному випадку інвертор показує, наприклад, зараз сьогоднішній виробіток системи, виробіток за день, виробіток з початку роботи, можна подивитися там за якусь дату і інші параметри.
Незалежно від місця знаходження власника, така система дозволяє перевіряти і контролювати всю спожиту електроенергію дистанційно.
Ну, є різні системи моніторингу. У даному випадку це та, яка вмонтована всередину, треба відповідно заходити в меню. У нас є також інвертори з дистанційним моніторингом, які показують це через інтернет або, наприклад, через інші, там, на смартфони і так далі.
Подібну систему енергопостачання встановили і в одній з ужгородських шкіл. Тут її отримали завдяки міжнародному грантовому проекту. Основна його мета – агітація за відновлювані види енергії та її збереження.
Профінансований цей проект Європейським Союзом, але наша міська влада співфінансувала в розмірі 10%. І ми маємо 8 полікристалічних панелей, які дають нам економію у рік 5-6 тисяч кіловат електроенергії, залежно від того, наскільки сонячний той чи інший рік.
Для школи таке рішення виявилось більш ніж доцільним, адже здобутою енергією користує майже половина школи, зокрема харчоблок та спеціалізовані кабінети.
І дітям це дуже подобається, вони з великим задоволенням агітують і своїх батьків, щоб вони ощадливо ставилися до електроенергії.
Свою сонячну електростанцію в Ужгороді має ще один комерційний об'єкт. Тут, окрім звичних сонячних панелей, встановлені ще й колектори, які працюють як водонагрівачі.
Дані колектори сонячні, да, являють собою різновидом, наприклад, саме це плоский колектор, він призначений для підігріву води від енергії сонця. Тобто тут рухається всередині спеціальна рідина, пропіленгліколь. Вона, до речі, трошки відрізняється від незамерзаючої рідини для систем опалення, тому що вона не є токсичною, але дорожча однозначно. Це все циркулюється з допомогою спеціальної насосної групи, управляє цим контролер. Ну, скажімо так, мозги цієї системи, в якій забиті параметри, які необхідно витримувати.
За зеленим тарифом процедура отримування коштів для таких об'єктів доволі ускладнена, а за перевищення ліміту використання електроенергії передбачені штрафні санкції. Але й це питання розумна система може з легкістю вирішити.
І для того, щоб подолати цю проблему, тут встановлено додаткова система сонячної генерації, яка, окрім економії, звичайно, як стандартна процедура, вона частково цей заклад буде просто використовувати цю енергію. Крім того, наприклад, якраз той час пік, да, коли влітку у нас багато сонця, а кондиціонери роблять багато, да, вона додатково виробляє енергію, яка не дозволить вискочити даному підприємству за межу дозволеної потужності.
Щодо цінової політики на таке диво, то найбільш затребувана 10-кіловатна система сонячних панелей обійдеться вам у 280-300 тисяч гривень, а стартова ціна для колекторів водонагрівачів становить від 20 тисяч.
Колись така система була на грані фантастики, а сьогодні мати свою електростанцію може фактично кожен. Не дивлячись на високу ціну, таке обладнання може окупити себе за 5-6 років, а встановлення подібних панелей займе близько тижня. Перечин тепер під наглядом. Нещодавно задля контролю над правопорядком у місті закінчили монтаж 26 камер спостереження. Відтепер горе порушників знаходитимуть за лічені години та призначатимуть відповідні штрафи.
Правоохоронні органи зараз мають можливість контролювати при певних ситуаціях рух транспорту через місто, бо Перечин є транзитним містом, яке має сполучення на Львів, рядом Великий Березний, де досить багато траплялось угонів автомобілів з Ужгорода, і саме цією дорогою рухались. То зараз надіємося, що завдяки встановленим камерам ці правопорушення значно зменшаться. Реклама пішла завдяки селфі одному хлопцю, який заліз до камери і там показував язика. І це ми виставили в соцмережі, і це дуже створило ажіотаж, де багато людей вже знає, що такі камери працюють.
З появою камер вже зафіксували кілька актів підліткового вандалізму та знайшли водіїв, які полюбляють паркуватись у невідповідних місцях. Наразі дані спостереження з камер є виключно у міського голови, та згодом таку систему контролюватиме спеціально закріплений інспектор благоустрою.
Вимираюче село чи рай для туриста, незаймана місцевість, яка не обділена красою та визначними місцями, пустує між двома курортами. В гірському селі Чабин, що на Мукачівщині, люди покидають свої помешкання через відсутність роботи та шукають щастя за кордоном. Чого бракує, аби село ожило, дізнався Віталій Керестен.
Між відомими туристичними комплексами в обіймах тиші та гірського повітря. Село Чабин, що на Мукачівщині, незайманий рай для туриста. Звідси населення змушене виїздити на роботу в найближче місто чи навіть за кордон. З одного боку – солені млаки, з іншого – синяк. Куточки, де туристична галузь розвинена і потужна.
На інвестора, бо ми ж не маємо таких, сільська рада не має своїх коштів. Ми тепер у нас же от один із зборів, от туристичний збір якраз осідає на рахунки сільської ради, на кошти. І то би дало роботу всім, як це говорить.
Чабин відноситься до Бавської сільської ради. Михайло Русин каже, що тут є чим привабити інвестора. Однак існує і те, що зводить перспективи Чабина на нівець.
Ну, кожен інвестор іде, дивиться, ми їхали, ви бачили, нема дороги. От одно без другого якість.
Дороги тут справді нема. Власників легкового транспорту вона може лише налякати. Повертаючись до яскравих переваг цієї місцевості, в Обаві, що під самим Чабином, важко пройти повз мальовничого озера. Переваги прекрасного місця, де від індустріального галасу міста відпочиває душа і тіло.
Самі ви бачите, є у нас хороші води тут, все лише сприяє, лиш би ся розвивала туристична галузь.
Михайло Русин вірить, що головне – це початок, початок спільними зусиллями, адже Закарпаття – це краса, створена природою для туризму майбутнього.
ЗНО та комплексні тести в початковій школі. Замість традиційної чіткої відповіді на питання потрібно буде дати комплексне пояснення і навіть зробити аналіз. Такі нововведення у Міносвіти пояснюють тим, що діти повинні відчути всю важливість вступу до вищого навчального закладу та почати готуватись до цього заздалегідь. За словами екс-заступника міністра освіти, віце-президента Київської школи економіки Інни Совсун, для запровадження змін потрібне рішення парламенту. Передбачається, що перші 3 роки у початковій школі спрямують на вивчення профільних предметів, так як це має бути за проектом 12-річної школи. Незвичайний підйомник. Про відомий ужгородський ліфт «Патерностер», який знаходиться у стінах Закарпатської ОДА, розповідають багато легенд. Мовляв, таких, як він, у світі є декілька, а в Україні й того один. Травмуватися на ньому неможливо, електроенергію споживає дуже ощадно. Що з цього правда, а що ні, з'ясовував у фахівців «Перший кабельний».
14 кабін рухаються зі швидкістю 25 сантиметрів за секунду. Ця швидкість вважається безпечною для пасажирів. Кожна з кабін розрахована на двох. За раз ліфт здатен перевезти 28 людей.
У той час, коли всі бачать цей механізм ззовні, ми його побачили зсередини, адже зараз ми знаходимося у серці ліфта, у машинному відділенні. Тут пахне машинним маслом, а ще неабиякою історією.
Ліфт змонтований і введений в експлуатацію у 1936 році. Проте у 1982-му його вирішили зупинити, адже фахівці, які займалися обслуговуванням, вважали його небезпечним. І лише у 90-х роках цей красень отримав нове життя. Машинне відділення ліфту знаходиться під самим дахом Закарпатської ОДА. Саме тут зібрані всі найважливіші його механізми.
Механізм складається з наступних деталей. Знаходиться електродвигун, який приводить через 1, 2, 3, 4 редуктори, приводить в рух два зірчаті колеса. На цих колесах підвішені кабіни ліфта. Конструктивно зроблено так, що одна кабіна зацеплена на одному колесі, друга кабіна знаходиться на другому колесі, і це забезпечує поступовий рух вверх одних кабін і перехід з одного напрямку на другий напрямок і спуск кабін вниз.
У народі такий механізм називають патерноси, тобто чотки. Звідси і назва ліфт патерностер. Іншими словами, як перебираються в руках чотки, так рухаються по колу і кабінки ліфта. Майже всі його деталі рідні. Нині патерностер працює всього по кілька годин на день. Головний інженер будинку правління пояснює, його бережуть як історичну цінність.
Я бажаю вам вдалого тижня, хорошого настрою та теплих весняних днів.